Нуль за Цельсієм у квітні в Одесі ну аж ніяк не спонукає до прогулянок містом. Але коли у твоєї туристки сьогодні ввечері потяг додому, а останній раз в Одесі вона була 53 роки тому, то ти з радістю біжиш показувати для гості найкозирніший район міста – Молдаванку. І у дворики зазирали, і котиків гладили, і навіть стали причиною дворового скандалу. Ибо нефиг тут шастать і на мої лівчики глазеть, як сказала одна місцева дама. Але друга дама нам по секрету повідомила, що перша зовсім не місцева, а якраз з тих, що понаїхали. Ми посміхнулися і продовжили своє молдаванське дослідження. І так ми абсолютно феєрично гуляли 3 години, і було тепло, попри нуль на градуснику. Гуляйте Одесою, і вам завжди буде тепло. Ваша Віолетта, гід з авоською по Одесі.